Є новина, друзі. Чи зірве Путін мир Трампа? Дослухайте до кінця. З'явилася ще одна інформація. Сирський сказав, що росіяни підготували 710 тисяч військ і почали стратегічну наступальну операцію. Про що саме, ми не розуміємо. Ну, зрозуміло, але під час перемовин це такий тиск, що от Росія буде далі наступати, що в них є ресурси і так далі, тому подібне. І я бачу, багато людей от не вірять, що Путін взагалі колись зупинить війну. Ну, всі кажуть, що він хоче захопити всю Україну. Це об'єктивно. Він з самого початку хотів захопити всю Україну, йому це не вдалося. І зараз він не знає, як це зупинити. І зараз є Трамп, якому треба зупинити війну для того, щоб виграти вибори. І от хочу поговорити. Дивіться. От зараз американці від українців здобувають найбільші компроміси, а нам за це дають гарантії безпеки, які нам потрібні, і вони зараз реальні, ці гарантії безпеки. Компроміси, наприклад, які? Ну, ми всі говоримо про території, тому що ми не віддамо території, Зеленський каже, не віддамо території, але чомусь вже ніхто не говорить про статус російської мови, а вона може бути в угоді. І багато інших питань, на які вже Україна пішла, тобто компроміси. Ну, не вступ в НАТО, так? Це теж фактор. І от зараз цим всім американська делегація висунеться до росіян. Як ви думаєте, вони будуть з ними говорити? Вони ж не будуть їх просити. Так, вони будуть готові з ними йти на компроміс, готові будуть з ними домовлятися. Але вони будуть тиснути в першу чергу. І вже з'явилася інформація про те, що США готові ввести санкції. Це питання Трампа, і це може відбутися на цьому тижні. Європа готова вводити санкції практично кожен тиждень, тому що викинули тепер Угорщину, яка ці санкції блокує. Тобто, ну, скоро буде заблокований весь тіньовий флот і всі НПЗ, які приймають російську нафту. Я, до речі, сьогодні знімав відео на головному каналі «Блог Разумовського» про ціну нафти, яка вже, ну, невигідна для росіян, вони продають нафту в збиток. І якщо так буде далі, ну, ситуація буде погіршуватись. Тобто є важелі впливу. А ще зброя, томагавки, ракети, це все може повернутися елементарно. Навіть підводні дрони, які нещодавно знищив підводний човен в порту Новоросійська, це от навіть західні ЗМІ пишуть, що це зброя, яка може змінити, ну, взагалі все. Тому що якщо, наприклад, ці підводні дрони десь в океані в Тихому знищать російський човен атомний, а ним, наприклад, будуть керувати британці або україно-британці, та, то це змінює абсолютно ситуацію для росіян, і це для них катастрофа буде абсолютно. Тому на Путіна є важелі впливу. Так, Путін буде вимахуватись, так, Путін може зразу не піти, може другий раз не піти, але Путіна все одно немає часу, тому що якщо він, ну, в осяжній перспективі не припинить війну, він підставляє саме Трампа, тому що Трамп програє вибори із-за нього, і Трамп це розуміє. І він буде затискати Путіна тоді сильніше, навіть блокування флоту, як зараз в Венесуелі, абсолютно можливо. Тобто Путін нічого не зможе продавати, тому що його всі кораблі будуть заблоковані. Тому тримаємо кулаки, лайк, репост, підписка. Є новина в шапці профіля. Підписуйся.